Зайшла я в нас в магазин, все є, що ти хочеш, все. Дізналася турнікет, я думала 1300, ні, 2300 турнікет хороший. На К якось називається фірма. Каже, Дніпропетровськ, там біля 1000, каже, непогані теж. Я кажу, ну, мені сказали таку фірму, я не знаю. Є плити, дві плитиці 15 з копійками тисяч. Тобто, правильно, щоб одягнути більш-менш так, по 50 тисяч потрібно. Ну, я просто поки що дізналася. Це ж я запитувала у Дмитра, і Дмитрові, і іншим всім видали дуже багато, все видали, але воно дуже тяжке. Воно таке, знаєте, ну, гарне, але якщо лежать, просто лежать або стоять отак на посту. А якщо бігати, передвигатися, то потрібно більш легке, більш таке зручніше. Це здасться, а інше купувати за свої гроші. Тому я й кажу, що це отак одягнути 50 тисяч. Те, що стосується не штанів, там, ніяких курт, це ж стосується оцих наушників, аптечка, оці бронь усюди на низ, де якось воно називається, паховік чи якось так. І плити, мабуть, підходять в той жилет, а може й не підходять. Оце, ну, тут ж все видають, і чеки, все видають, так що я ж кажу, що є, не треба бігати, заходиш і все, що тобі необхідно, все є. Гроші і купуєш. Все, поїхали додому, бо я кажу, у мене там м'ясо. Вона мені розказує, розказує, сама продавчиня, вона із Ізюма, біженка. І ото розповідав, розповідав, все. Кажу, я пішла, бо в мене, я ж теж не люблю, не, ну ні разу не люблю побалакати. Кажу, бо в мене в багажнику там м'ясо, воно в мене пропаде, така спека тут на сонці. Так що все, їдемо додому. Я все узнала. Що я вдома, годину не було світла, світло вімкнули вже, пішли трішки хмаринки, не так жарко. Купила такий гель, була скидка 80 гривень чи 86. Бо Саша свою одежу прає, це дешевше, і каже, так гарно це прає. Ну, кажу, все, я купила. І <clears throat> персики 86 гривень коштують. Мама болить нога, вона вже з палкою ходить. А в нас такі красанчики, хіба такі, як у магазині. І що купила ще? Та нічого не купила, гроші, як завжди. Зараз замісила, бо мама зварила основу, картоплю на воді просто. Замісила галушки з кропом, бачите, зелене тістечко зробила. Будуть галушки на обід. Що я купила? Сьогодні такі гарні оці частини були, рулька, дивіться, які маленькі кісточки. Прямо зараз помию, просушу і в холодильник. І отакі телячі кістки купила, філе куряче таке купила, дві пачки. Зараз я замість маргарину, якщо пекти, беру оце масло 72,5%, воно трішки дорожче, але купила моцареллу, купила сулугуні, купила такий сир, Камамбер із, ну, такий плавлений. Купила такий, це якісь там спеції, не знаю. Купила знову таке мило, бо мама каже, кожен раз так ідеш, купуй мило. Ковбаска на всякий випадок. Оцей чай 19 гривень, але він непоганий, ми його п'ємо. Два пакета молока, один я вже взяла, тому що я готувала галушки. Сир 5%, дві пачки, сметана 20%. Купила оце, я пробувала, брала на пробу. Якщо 68 гривень, то не коштує. А зараз акція по 39 гривень, то я взяла, нехай буде. А так взагалі така якість, як і Гали. Це купила такі тут спеції якісь, цукерки купила. Санька в мене такі полюбляє цукерки, це як білочка, тільки це медведик. Це робить Дніпро. Гарні цукерки. А, я одну пачку чи дві купила? А, одну пачку. Купила чоловікові, сьогодні п'ятниця, то пивка. І так пить захотіла, купила Кока-Колу. Як він її п'є, не знаю. Я ось випила, мене тепер печія пече так, що жах. Купила пів кавуна, розрізали мені. Затягнув він на, ось дивіться, скільки тут, 68, да, 68,60. І купила 15 яєць. Це одне яйце, мама думала робити з двох яєць галушки. Кажу, та ні, то буде дуже грубо. І оце все, що я купила. Більше нічого не купила. Оце 1300 з копійками. За що скажете, да? Так а що, якось цукерки, йоханий бабай, виходить по 290 гривень кілограм. Що там балакать, а? Це просто жах. Філе ще якесь там недороге, по 100, по чому там, подивіться, 139, да, на 74 гривні. Сирки. Чому я беру вершкові? Президент гарні сирки, 22 гривні. Штучка коштує, мама любить увечері отак нічого вона не їсть, чай і плавлений сир, там намазати шматочок хліба або лаваша, тому я це купила все. Ховаю оце все до холодильника. <laughs> Нема чого дивитися, правда? Та ні, ну якщо по-господарськи, то дивіться, тут можна приготувати перше, тут можна навіть і друге приготувати з цього. Сулугуні можна приготувати пироги гарні. Це намазка теж, сир можна посмажити. Це у мене що, камамбер чи що це таке? Підождіть хвилиночку, зараз подивлюся. Так, камамбер, да. Сметана, ну що ще? Та ну все як все. Так, складаю все до холодильника і трішечки чекаю, щоб тісто, ну, клейковину віддало з борошна, і буду вже кидати галушки. Ну що, галунечки готові. Дивіться, які смачнющі. Красота. Зараз піду. Думала, у мене там ще було трішки так, четверть кавуна, думала, доїм. Ні, не доїм, не влізло. Зараз цукерки висиплю туди, а мама знайшла собі роботу, вона не може без роботи сидіти. Дивіться, який басейн світлий став. От це таки перегідроль, це краще всього. Бачите, грає як, дивіться. Насос качає, воно грає. Потім я зберу зверху. І все буде. А ну, качає ще. Качає. Диви, яка вода гарна.
А була вже як болото зелена. Так, це застилаю, щоб не пересихало. Так. Ой. Жалко, я вам скажу. Зараз я покажу, що мама робить. Так, зараз занесу свої. А, в мене ж ще в машині залишилися документи, треба забрати. Чи я їх вже занесла, щось не пам'ятаю. Я дверми рву оту сітку. Відкриваю двері, чик і рву, чик і рву. Може, латала так, а тепер вона вирішила залатати туди кусок такої тканини пришити. Бачите, таку. От. Як глянемо на корзину, так і згадуємо діда Петра. Я то його не знала, звісно, але ящик взяла. Та дід Петро, Санін дід, що корзини робив. Його вже год 30 немає. Більше, да? А може і більше.
Коли був його вдома? Та ти що?
Саші не було, ще була беременна, ми були, то діда не було тоді вже. А Саші вже ось 25 років буде. Так, год 30, ма. Год 30. Все, картоплю ту вибрали, немає. Мама каже, на мусорку. Кажу, не треба, я по чуть-чуть ввечері спалю. І воно дуже корисно для огорода, саме та картоплиня це.